Що собою являла Буковина в кінці 19-го, початку 20-го століття? Поділена за результатами російсько-турецьких війн на три частини: різноетнічна, різномовна, але як край, який за багато століть сформувався в певний територіальний суб'єкт із своєю історією та традиціями, який на шляху свого становлення запозичив або примусово запроваджував різні культурні, релігійні та інші інтервенції. Габсбурзька імперія в результаті Сан-Стефанського мирного договору 1878 року приєднала значну частину сучасної Буковини. Відтоді можна рахувати період прекрасної епохи Буковини, як і у всій вже мирній Європі того часу. Мова йде до періоду до початку Першої світової війни, який в Європі проходив відносно мирно. Колонізація європейськими державами решту світу надавала можливість економічно розвиватись та пришвидшувати науковий прогрес у різних галузях, в тому числі технологічних. Мирне співіснування, стала мапа Європи були в тому числі результатом династичних і родинних відносин у богообраних дворах Європи. Практично всі монархічні форми правління на континенті мали родинний зв'язок.